М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Всім привіт, це шоу «М'яч не бреше» і це Макс.
А це Микита.
І ми нагадуємо вам, а чи підписались вони на наш YouTube канал спортивно-розважального шоу «М'яч не бреше». Ні? Тоді одразу підпишіться, поставте лайк і не забувайте, що у нас продовжується розіграш медалі.
Медалі.
Медалі. Що за медаль? <laughs> Нагороди.
Медаль володара Кубка з суперкубка.
Да.
Кубка, просто кубка, але суперліги, який вигравав Дніпро у 2011 році, і обов'язково виграє її один із тих людей, хто виконає лише
Да. Одне просте правило. Задонатьте хоча б 57 гривень на 57-му бригаду, які бригадять. Ось так, друзі. Ну, формальності нашого шоу всі ми виконали, а тепер до розваг.
неформальності погнали, і в нас
<laughs> NBA.
NBA.
Ой, да.
Господи, ніколи не дають вони приводу хоч трошки відпочити, завжди є з них щось цікаве.
І цікаве у нас цього разу, звичайно, що це драфт, який відбувся, і надстильний костюмчик Віті Вембаньями. <laughs> Класний, ну, до речі, ну, мені дуже сподобався цей піджак, який ззаду. І про трейди.
Ага.
Да, драфти, трейди і інші цікаві речі. А чи цікавий був цей драфт, Максиме?
Так.
Чому? Тому що...
Ну, тому що завжди приходять якісь пацани з якимись невідомими прізвищами, і такі: вау, ого, прикольно.
<laughs> Ага.
Чого було не цікаво, так це, думаю,
Thank you to my mother, to my father, bro,
father, який пішов, коли мені було 2 роки, і з тих пір я його не бачив.
my gang. <laughs> Да-да.
Ні, ну насправді то, ну, не було якихось гучних трейдів саме в день драфту, ніхто там не мінявся там цими піками, цього не було.
Ну да.
Все очевидно, Вембаньяма номер один, ну а далі вже Скут Хендерсон, який там 2 роки був номером 2, завжди впав, тому що зрозуміло було, що Шарлот, який обирає другим, не буде обирати людину, яка йде на місце їхнього главного франчайза Ламело Бола, тому що коли ти обираєш людину під другим номером драфту, ти маєш давати їй грати, а в тебе там вже і так готова зірка, тому, звичайно, що Скут упав на третє місце, там його підібрав вже Портленд.
Є людина, да.
Ну, а далі погнали там брати-близнюки, якісь білі хлопці із прізвищем Пісюн.
Перші. <laughs> Да. <laughs> До речі, да.
І купа, купа всього, всього, всього. Будемо розбиратися вже по ходу сезону. Ну, спочатку буде таке невеличке прев'ю, так, це літня ліга, ну і бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Да. Про що? Да. Отже, бла-бла-бла. Про що я хотів поговорити з тобою? Дивись, ось ця піар-машина, яка працює НБА, да, в НБА, ось Віктор Вембаньяма. Декілька років тому, не так давно, давайте згадаємо з такою ж хайп-комбайном зустрівся і Зайон Уільямсон, і мені хочеться ну, якісь паралелі провести. Чи буде Віктор настільки, ну, як на мою думку, як гравець неуспішним, як Зайон Уільямсон?
Неуспішні?
Ну, а в чому він успішний?
Хто? Зайон?
Зайон.
Імена, модель кросівок.
Ну, це добре. Я не кажу про фінансову складову.
Ну, все. Так, а що тобі ще треба?
Ну, давай про спортивну <laughs> поговоримо.
А, його
Да. Жінки то вообще отдельна тема, то отдельний буде від нас відос.
Ну, а для чого пацани грають в баскетбол?
Так от, я просто хочу дві майже однакові просто, ну, рекламні проєкти, які...
Ні, ну мені здається, що навколо Віті було побільше шуму.
От, я ж про що і хочу спитати, що Вітя і Зайон, можна їх порівняти? Чи буде на виході з Віктора насправді гравець, не такий, як вийшов з Зайона? Бо мені здається, що він більш такий, ну, сумлінний хлопець.
Ну, по-перше, мені здається, що ми даремно все ж таки списали Зайончика. Його проблеми, я думаю, можна якось насправді то вирішити. Наприклад, той же Джа Морант, людина з того ж драфту, який другий номер драфту, то там біда з головонькою. Там, мені здається, що трошки складніше це все вирішується, ніж у Зайона. Його, ну, мені здається, принаймні ще можна спробувати якось реанімувати. Стосовно якоїсь трудової етики, ну, у Зайона, мені здається, ніколи особливих проблем не було. До цього скандалу із цією порнозіркою і скандалів навколо нього особливих то не було.
Ну да.
Тому мені здається, що в іншому клубі, мабуть, що вже не в Новому Орлеані, йому потрібно вже відходити і клубу, і самому Зайону від Нового Орлеана, десь себе можливо пошукати. Не факт, що він знайде, звичайно, зрозуміло, що. Не факт, що, можливо, в нього буде і та кар'єра, яку ми говорили, що в нього буде перед драфтом, але, тим не менше, як на мене, то Зайона ще можна якось реабілітувати.
Угу.
Вембаньяма, він виглядає, звичайно, трошки поцікавіше. І в плані, в першу чергу, чому, про трудову етику ти вже сказав, і він потрапив в ту організацію, де він буде в максимально робочій, здоровій атмосфері зростати.
Да. Ось. Угу.
Ми ж всі бачили, там, що коли Сан-Антоніо щойно виграв лотерею перший пік, буквально через кілька годин Грег Попович вже був у Парижі і зустрічався із Вітюнею.
Да.
Коли Вітюню вибрали на драфті, буквально, ну якщо не в той же вечір, то на наступний вечір в нього вже був там.
Дуже класна фотка, до речі.
Він там трошечки, так, трошечки поїв там із Данканом Робінсоном, Джинобілі.
Тім Данкан, Джинобілі. Да.
Тобто там в нього ментори будуть просто, ну, чарівні, сумасшедші і дуже-дуже круто.
Угу.
Мені здається, що доведуть вони його до розуму.
Єдине, що... Доведуть, да, але єдине, що, знаєш, не вийшло, як на презентації футболістів, знаєш, коли їх просять трошечки там понабивати м'яч, а Вембаньяма там почав щось, там, чи яке це тренування, щось там пошмаляв, пошмаляв, <laughs> а воно летіло просто в дужку.
Ну, в нього по сезону трошки там було 27%, тому я думаю, ну, але виглядає його кидок насправді то непогано.
Ну, то таке. Ну, да.
Чисто, ну, з точки зору якоїсь механіки, він може, ну, а руки?
Блін, ну в нього такі худі ноги і руки.
А він сам.
Ні, ну я розумію, що його худі руки з моїми руками це майже різні речі, <laughs> звісно, ні?
Та ні, мені здається, що там прям дуже в цьому плані йому буде, звичайно, складно.
Одне те саме. <laughs> Худенькі.
Знаєш, я одразу подумав, блін, От він вийде там в сезоні, знаєш, і там якийсь р'яний пацанюра, в якого там 10-денний контракт, просто зробить все так, аби не дати там Вембаньямі через нього забити.
Зламає. У нас в Instagram ми з тобою ще зробили опитування, що там заграє, не заграє, або зламають. І ось дехто так були варіанти, що зламають його. Але, ну блін, не хотілося б.
Ні, не хочеться, звичайно, ми проти травм, хочеться подивитися.
Не хотілося. Хочеться подивитись.
Мені здається, що він може вирости просто дійсно в шикарного пацана.
Да? З ким би ти порівняв його з
З Четом Холмгреном.
Блін, я навіть не знаю, хто це, чесно кажу. Це актор?
Пацан також. Ні, це такий білий хлопчик, який також такої ж статури, як Віктор Вембаньяма, який тільки зламався, коли з Леброном він там стовкнувся минулого літа.
А. Да? А, все, все, все.
Чет Холмгрен, Чет Холмгрен.
Все. А ні, якщо б ти порівнював до. Ну так, давай пофантазуємо Да, в кого може вирости?
В кого він може вирости? Ну там, знаєш, пішло так одразу, у кращому випадку це Кевін Дюрент в нападі і...
Рівня. Давай. Да, ну добре.
А хто там був в захисті? Коротше, там щось дуже страшне було в захисті ще.
Коротше, тільки Смарт.
Так, а у гіршому випадку це трошки вищий Ентоні Девіс. Ну, підлога, я тобі скажу, для багатьох це недосягаема стеля.
Ого.
Знаєш, ти хто?
Ну да.
Та я такий, ну, не дуже в мене вийшло, я такий трошки Ентоні Девіс, знаєш.
<laughs> Я трошки Ентоні Девіс.
Я трошки Ентоні Девіс, не слід забувати, що...
Ні, ну це посумлінніше, знаєш, друга ментальність, він європеєць, можливо, там і всі, і клуб, да.
І клуб, клуб, клуб. Я дуже великі надії в цьому плані все ж таки полягає.
Ну не дадуть йому понюхать коксу, не дадуть.
Не дадуть, ти що, це Сан-Антоніо, там купа вояк і нічого більше робити взагалі.
Да. І рушниця Грега Поповича, яка штріляє ще й досі дуже влучно.
Я думаю, що дід, мабуть, і завершив би кар'єру, якби не Віктор Вембаньяма.
Ну да.
Я думаю, що він би такий,
Такий, знаєш, блін, це тепер буде мій улюблений онук.
ще одного, так, навіть правнук, я думаю.
<laughs> Про трейди. Кажуть, що.
Драфт все?
Ну, я про драфт, ну, мені насправді тільки про Віктора і хотілося поговорити. Ну, я ж кажу, костюм в нього прикольний.
А, знаєш, що мене ще Віктора насторожило? Те, що він такий худосочний хлопак, то таке.
Що? А що?
Він, Скут Хендерсон і ще хтось із пацанів сказали, що їхній улюблений гравець Рассел Вестбрук.
Вестбрук.
Я такий, а ось воно!
My boy!
І такий червоний прапорець, такий тик-тик-тик-тик-тик, і розвивається зараз на техаському вітрі.
Да. Мені було, ну, цікаво їх вибір насправді. Ну, шарять. Вони шарять, як і я.
Вони шарять, так і ти.
Максим, ну давай чесно. От давай.
Давай чесно.
Вестбрук.
Мо!
<laughs>
Му, мо, му!
Мумо, да.
Кому му, кому мо. Я
Рассел. Рассел — це енергія, сила.
на виході маємо.
Да, трипл-дабл, але вже не той, звісно. Але ще вдягається найстильніший, як на мене, найстильніший чувак.
Але ще той.
Ну, блін. А ти бачив, як вдягаються на цей драфт? Просто це з цього робить шоу.
Найстильніший чувак для мене Джаред Аллен.
Да.
Да?
Добре.
Макс покаже.
Покажи, <laughs> Макс, покажи їм що-небудь.
Макс покаже.
Коротше, да, Деміан Ліллард. Ходять чутки. І в мене навіть була смс-ка від lifecell, що <laughs> а можливо перейде в Маямі. І давай пофантазуємо. От якщо перейде, то що буде з Маямі?
Давай. То
Вони стануть кого?
кого вони за нього віддадуть?
Отож.
Кого вони за нього? Може бути така ж історія, як якісь, так, ну, яка різниця?
Там і віддавати то нема кого.
Навіть чисто кількісно, якщо вони віддадуть, там, як кажуть, там Тайлера Хіро, вони віддадуть Кайла Лаурі.
Ну, да. Угу.
Ну, звичайно, що це там гравці, які
Ні, Толстожопова треба віддавати, звісно.
ну, гірше у будь-якому випадку, ніж Ліллард в своїй сумі, навіть окремо, то взагалі нема про що казати.
Звичайно.
Але хтось же має грати в регулярці.
Але.
<laughs> Сезон НБА – це ж не тільки плей-офф Джиммі там і все останнє. Хтось же ж має 82 матчі ці відкатати.
Ну, да.
Ні, ну звичайно, що незадрафтованих пацанів по всьому світу нахапати знову.
Ну, як доводить Маямі, що можна із останнього місця, да, і дійти, да.
Можна, але знову ж таки.
Але ж туди треба дійти хоча б, да, але коли... Угу. Які ще...
Ну, Ліллард, ну, знову ж таки, якийсь там черговий директор їхній сказав, що ми з ним вась-вась, ми навколо нього будемо будувати команду. Ось ми йому вибрали Скута Хендерсона, ось ми йому ще когось там виберемо, але мені здається, що на виході там буде знову нуль.
Угу.
І Деміан Ліллард буквально в одному-двох роках, як на мене, від того, аби не стати одним з найбільших, а якщо в історії НБА, знаєш, а якщо б він перейшов, а якщо б вони там підписали на шалені гроші не Юсуфа Нуркіча, а когось, хто вміє грати в баскетбол.
Крісом Полом. Ну, да. Угу.
А якщо б, і таких а якщо буде дуже-дуже багато, але мені здається, що Ліллард вже сам загнав себе в таку ситуацію цими всіми розмовами про те, що я ніколи не перейду в суперкоманду, що він просто тепер вже як пацан сказав, пацан зробив, він не може перейти в іншу команду.
Да-да-да. Задню не дасть.
Портленд не може стати чимось кращим, ніж Портленд є наразі, і просто Деміан Ліллард вийде із шикарною статистикою, із трьома чемоданами грошей, але без цього, і перснів в нього буде стільки, скільки в нього на футболочці написано.
Ну, як варіант. І з нулями перснів, да. Слухай, нафіга Golden State Кріс Пол?
Я думаю, що переходимо до другого трейду. Ви бачите, <laughs> із підводочками в нас є поки що невеличкі проблеми в шоу «М'яч не бреше». Не тільки з ними, але
Бо без сценарію працюємо, люди добрі.
я думаю, що там навіть не стільки Кріс Пол, скільки потрібно було здихатися Пула. І все.
Ну, блін. Ну чому Пула?
Ну, це, як на мене, говорить про те, що Дреймонд Грін лишається 100%. Це, ну, і недаремно Кріс,
Батя сказав вигнати цього малого. Вигнати цього малого, да.
недаремно Пул так одразу відписався від Дреймонда в Інстаграмі. Це ви можете зараз сміятися, що га-га-га, як підлітки себе поводять.
Ну, не... Ну. Ага.
Ні, насправді це те, чого вартує, і за цим люди слідкують, і недаремно.
І що, Дреймонд курва виходить, що? Ну навіщо?
Що?
Ну а що? Ну іди грай в іншу команду тоді.
Нащо?
Так це ж він вдарив малого. Що ти за пацан такий, що ти за чоловік? А тепер виходить, що він винен.
Тепер, ну, він зробив все, він із цього токсичного середовища оцю гарну дитину Пула прибрав, щоб далі він ріс, зростав у Вашингтоні.
Я чого бився раніше?
Так.
Тому що через нього, да? А тепер я нікого не буду бити.
Я ж не бився того, що битися хотілося. Мені хотілося бити його.
Ага. Його сам, да.
<laughs> Тепер його нема, битися не хочеться. Все.
Ну, якась така, знаєте, ситуація насправді у керівництві клуба і вирішенні цього питання, ну, чесно кажучи, лайнова.
І чергове таке підтвердження того, що NBA – це величезний бізнес, це те, що Данліві буквально за 3 дня до цього сказав: та, Пол завершить кар'єру в нашій команді.
Да.
Він буде тут навсігда. Ви всі підете, а Пул буде тут. Пула немає, є Пол.
Ну, от вам.
<laughs> Так, різниця, звичайно, невелика, але як, ну, Пол.
Є пол, да. Слухай, а скільки йому років, Крісу?
Він 85-го року, 38?
38 вже.
38 років. Не молодий пацан.
Блін, ну таке, звісно, трейданули, так трейданули собі, да, замість Пула.
Не молодий пацан. І трейданули пацана, який, скоріш за все, буде виходити в старті, і я не знаю.
Ну, угу, да.
Виглядає не дуже. <laughs>
Лейкерс, наші з тобою улюблені, щось тихенько. Що таке?
А що їм чекати? Вони чекають на вільних агентів. В них там Хачимура, якого потрібно перепідписувати, в них Рівс, якого потрібно перепідписувати, і вже відштовхуючись від цього, вдасться чи не вдасться, вони будуть комплектувати склад.
Да.
Вони взяли якогось пацана на драфті, ну, здавалося б, непогано, але знову ж таки повертаюся до своєї ж думки, якій я затвердився вже дуже-дуже давно, так, що вони не будуються команду, не будують команду з драфта, тому якщо потрібно буде кудись його запихнути, то вони запихнуть.
І знаючи так, як Лейкерс, угу. На відміну від Денвера, до речі. На відміну... Ну от, що, є щось додати ще?
По НБА?
Ну да.
А найгучніший трейд Порзінгіс Смарт.
Блін, ну це, звісно, да, я згоден. Гучно, ну, ти знаєш, Маркус Смарт то віддав, по суті, левову частину свого життя цій команді.
І тут я хочу сказати, Бостон, яка ж ви грьобана помийка. Боже, Боже, ви в чергове довели, що ви просто лайно як організація, тому що пацан, який був вашим, просто вашим максимально, він навіть волосся пофарбував у зелений колір, тому що він хотів, щоб мама бачила його із зеленим кольором волосся, і він просто був душою вашої компанії.
Ну да, злили свого, мені фарбував, да.
Не всі ці Тейтуми і Брауни, які класні пацани, а саме Маркус Смарт витягував вас просто із таких дуб, а ви взяли його і злили.
А саме Маркус Смарт, да.
Одразу згадалася історія з Айзеєю Томасом, який просто на уколах тягнув вас у плей-офф після смерті своєї сестри, а ви там через пару місяців після цього також кудись його злили, і ви просто шмат зеленого лайна після цього.
Угу. Да.
Всюду ви розповідаєте про те, що, Боже, ми родина, ми родина, ми будуємося через драфт.
Та ми від цього лише виграємо, да.
Дивіться, ось, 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 ось. Потім ви відпускаєте Маркуса Смарта. Ви можете написати мені в коментарях, та ти подивися на свої Лейкерс. Дивлюся.
Те ж саме, тільки вони нікому не розповідають, що вони родина і все. Вони з легкістю розстаються просто з будь-якими гравцями, без особливих сантиментів, а потім ще вдогонку їм плюють у спину.
Бізнес. Да.
Ось така от токсична організація, але при цьому вони хоча б чесні. Вони одразу кажуть людям, що якщо ви не приносите нам титули і бабло, нам на вас плювати.
То ви йдете.
До побачення.
Да. Тупо закінчиться сезон, і ви всі підете, якщо не принесли титул. Є там, звичайно, один-два обраних, умовно, там, ну, не умовно навіть, а Девіс, Леброн, да, там, або там відмотати назад, там.
Ну, завжди так, є дві-три зірки цій команді, яких там не чіпають до певного, знову ж таки, етапу, коли прийде якесь, я думаю, рішення, що за Девіса можна отримати щось більш-менш пристойне.
Да. Ну,
Антошенька, я думаю, теж поїде в якийсь там Детройт.
да. Скоро прийде час, скоро прийде час. Ну, а Порзінгіс, ну, я не знаю, ну, блін, даю все, даю все.
Все, вони вже в нас фаворити Сходу, вони вже нас чемпіони, вони в нас бубочки-прибубочки, вони в нас,
Да. Та ні, ніфіга, ну, не, чесно, не робіть ставку. Ні-ні-ні-ні-ні. Крістапс ще десь щось собі зламає, посидить, а потім настрою не буде. Ну, коротше, якась така фігня буде. Дуже багато галасу, але ну, зиску з того насправді то не буде. Таке щось.
А Маркус Смарт молодець, пішов і буде тепер підзатильники роздавати там в Мемфісі.
Я думаю, ти знаєш, навколо, да, я думаю, йому створять ось такі ще й умови, що він буде себе відчувати насправді як вдома. Йому буде там комфортно.
І Мемфіс команда, яка 100% виграла від цього трейду. Кого Тайуса Джонса віддали.
Да.
Ну, якщо мені б сказали, що Тайуса Джонсона поміняти на Маркуса Смарта, я б не думав би навіть взагалі.
На Маркуса Смарта. <laughs>
Тайус же з чемоданами в мене стояв би просто.
Ну, коротше, мабуть, що на цьому все, да?
А Бредлі Біл.
А, блін, да, ми, да, блін.
Ми все ж ніяк нам же ж питають про те, що Бредлі Біл.
До головного. Угу.
Ну що, якби це був, звичайно, баскетбол 3 на 3, і там би грали Дюрант, Біл і Букер, а на заміні сидів би Деандре Ейтон, я думаю, що там можна було вже вручати їм приз Ларі О'Брайена. Але за спиною цих, ну хай буде чотирьох, хоча Деандре Ейтон, як на мене, це просто, ну ти розумієш, це як 30-сантиметровий пісюн у імпотента.
Та, блін, я просто не розумію. Ну, добре. <laughs> Але ж, да.
Показати можна, але зиску ніякого.
Ну, я просто не доганяю. Ну, а просто ось там, хто буде захищатися в цій команді?
Так ладно захищатися. Вони такі, що можуть накидати будь-кому 150 очок.
Да, а хто буде, блін, пасувати один одному, блін, я не знаю.
Букер травмується. Біл травмується. Про Дюрента я взагалі мовчу. Деандре Ейтон, ну, не травмується, але і зиску ніякого.
Да, таке саме. <laughs>
Хто буде підтирати їм дубці під час регулярного сезону? Знову ж таки, 82 матчі, їх хтось має відіграти. Як не крути.
Да.
І має відіграти на тому рівні, щоб виграти хоча б 45 там якихось, щоб команда дійшла, ну, зайшла все ж таки в плей-офф.
А ці...
Це ж не просто, що можуть взяти там БК Запоріжжя, переодягнути їх в красиву форму нарешті і дати їм відіграти там цей сезон 0,82 завершити, а там і в плей-офф ми вже побадаємося.
<laughs> Оце порівняння в тебе, ну давай.
Ні, цього не буде. Там має бути команда, яка має виграти там 40 плюс ігор, 40 з невеликим плюсом, але має виграти їх все одно. Хто буде робити? В сьогоднішньому Фініксі цього робити нікому.
Ну, дуже проблемно, да. Ну, насправді створили собі проблеми, ніж, да, нема складу, і ті люди, яких там, умовно, там, я не знаю, там, ще хто будуть на лавочці сидіти, що це будуть взагалі за люди, як вони будуть, що вони будуть грати, да.
Нема складу. Ні, звичайно, що ветерани на маленькі гроші підуть, тому що, ну, є це ядро.
Давай, от що буде грати ця команда, якщо вони всі ось з'являться на майданчику? Кожен має бути, кожен викинути свої там
Та ні, я думаю, що буде нормально. Фогелю, звичайно, буде непросто. Це все якось новий тренер, нова команда, з незрозумілим так резервом, що там буде, як там буде.
і новий геморой, блядь.
Звичайно, їх буде дуже сильно трусити на початку сезону, це 100%, бо дуже багато всього потрібно буде зробити, щоб вийти на якусь там проєктну потужність.
Ну да.
Але, тим не менш, ну, потенційно вони дуже сильні на плей-офф. Але, як на мене, то до плей-оффу потрібно ще якось доїхати.
Але ж до плей-офф чим чекувати і, да, і їхати.
І на Заході є команди, які захочуть максимально ускладнити життя цьому Фініксу.
Ну да. Коротше, Фінікс, до побачення, да, поки що. Ну, друзі, да, ми будемо слідкувати за всіма трейдами, будемо обов'язково записувати випуски про NBA, ну, про NBA, да, і будемо ось поки що в такому форматі саме ось про трейди говорити. Можливо, там, коли почнеться літня ліга, поговоримо про неї, можливо, когось там побачимо. Або ви нам напишіть, на кого слід звернути увагу, або про яку команду поговорити. Ну, а на цьому ми будемо завершувати, правильно?
Лайк, підписка, коментар
Тепер точно всіх згадали, да. Да. І донат для 57-ї бригади, нагадуємо, розіграш триває. Зберемо 20 тисяч гривень, відправимо хлопцям, розіграємо медаль.
і розіграємо медальку.
Да. Хоча б 57 гривень для 57-ї бригади, і ви учасник цього розіграшу.
Нагадуємо вчергове про те, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Побачимось.
Пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.